Буковинець, якого затримали за виправдання дій Росії, пояснив, що у нього сталося тимчасове помутніння в мізках.
Я знаю, що це.
Що це?
Це коли ти попугайчика не пильнував, у мене мами теж таке було пояснення, просто в мізках помутніло чуть-чуть.
Алкоголь.
<laughs> Якщо попугайчику теж таке було, коли чайник кипів, <laughs> теж помутніло.
В цій новині пише, що Служба безпеки України затримала мешканця Буковини, який поширював у Фейсбук проросійські пости, возвеличував країну-агресора і виправдовував напад Росії на Україну. Правоохоронцям пізніше чоловік пояснив, що надивився в інтернеті проросійських відео і втратив відчуття реальності.
<laughs>
Тільки десь воно, десь втратив відчуття реальності,
Через помутніння в мізках.
Да, але
потім іде по дорозі, бачить, лежить його відчуття реальності. Він зняв футболку і впіймав його назад.
Просто там ще в коментарях писали, що Служба безпеки України провела з ним виховну бесіду, виховну роботу
виховну роботу.
Тобто повиключали всі російські канали на спутнику.
і, можливо, трошки переключили йому канал свідомості. Дуже сумно, що насправді досі є велика кількість людей в нашій місцевості, яка сповідує усі всі руські цінності, і є таких.
Що думаєш, багато?
Навіть деяких
Ну, але ж їх може з кожною ніччю ставати все менше.
з кожною ніччю стає все менше. І
Насправді дуже багато, самі військові нам розказували, що дуже велика проблема з певними жителями міст, що при фронті знаходяться. Тобто це настільки є вперті люди, які чекають руський мір там, сидячи, то в твою хату розвалює російська ракета, такий, ну зараз прийдуть, зараз прийдуть і звільнять мене.
Зараз прийдуть, все починять, зараз взагалі, зараз, да, чекаємо.
Десь так. Вони ж стріляють не в мене, вони ж стріляють в цих клятих ЗСУшників. От, зараз прийдуть і врятують мене. Ну десь от настільки вже поплавлені люди є, і це прям є проблема.